Доброго дня! Що це може бути? Оце так бджоли півдня сидять. І якби так шліфують вулик вгору і вниз. І внизу онде, і на стінки. Ось сусіднього теж трішки є. Сьогодні жара й не дуже велика, а все одно шліфують. Зараз ще прикріплю відео. Знайомий теж скинув, теж таке бджоли роблять. Що це може бути? Ось де ще у трьох теж трішки бороди висять. Сьогодні, можна сказати, і жарко, і так собі 31-32. Дно сітка на повне дно. Підрамковий простір у цих рогатих 3 см, в цих 4 до 5, а все одно, мабуть, жарко або немає взятку. Я так думаю, що це немає взятку. І вони таким чином захищаються, щоб не було запаху нектара, щоб ніякі воровки не проникали в їхній вулик. Немов би шліфують, і щоб ніякого запаху нектару не було і ніяка воровка не проскочила. Якщо якась і захоче, вони її зразу знешкодять. Що це може бути? Напишіть в коментарях. Дякую за увагу. До побачення. До нових зустрічей.